Одного разу мені довелося провести кілька діб в джунглях. Я навіть акцентую слово «діб», доба, бо джунглі – це ж не тільки день, це і ніч. Так от, ви знаєте, я задав собі питання, а якби я раптом лишився в джунглях наодинці? От просто один. От банальне питання, а куди йти? Як рятуватися? Як вийти з тропічного лісу? В підручниках там вчили, що треба подивитися, де сонце, куди воно сідає, де північ, де південь. Це все чудово, але я вам скажу, що в джунглях сонце ви можете навіть не побачити, бо там такі хащі. Я замислився, і мені стало цікаво, а взагалі, чи вдавалося комусь колись, ну от раптом, якщо якась людина опинилася посеред тропічного лісу, вибратися звідти живим? Уявіть, що ви знаходитесь в літаку. Як раптом потрапляєте в грозу. Літак кидає як пушинку, він розламується на частини і ви падаєте в амазонський ліс. Переживши падіння, вам потрібно вирішити, що робити далі, як вибратися з лісу до людей. Це амазонський ліс, піший похід в якому можна порівняти з прогулянкою по мінному полю. Один невірний крок, і ви відчуєте укус змії або, наприклад, отруйного павука. А якщо хочете перейти річку, тут на вас чекає все смертельне біорізноманіття планети. Це Юліана Кепке. Коли їй було 17 років, вона залишилася одна посеред амазонського лісу. Щоб вижити, їй потрібно було прийняти єдине важливе рішення – куди йти, щоб знайти людей.
Життя в Амазонці нагадує день бабака. Цілий рік нічого не змінюється. Немає політичних та економічних катаклізмів. У річці риба, на деревах фрукти, майка, шорти, увесь ваш одяг. Вам навіть не потрібні гроші. Це ідеальне місце життя. Є лише одне але. Цей рай може стати пеклом, якщо ви потрапите сюди випадково. 24 грудня 1971 року Юліана з мамою піднялася на борт пасажирського літака, що вилетів з Ліми, Перу, в Пукальпе. На висоті 6 кілометрів літак потрапив у грозу.
Es war ja ungefähr so, wie ich jetzt auch sitze.
Я приблизно так само і сиділа. Схоже було, ніби блискавка вдарила в один із двигунів.
Und es sah aus, wie wenn ein Blitz. Meine Mutter schrie in dem Moment, jetzt ist alles aus.
Моя мама в цю мить кричала: «Все, це кінець». Ми увійшли в піке, я ще чула цей глибокий низький гул літака.
Und was dann genau danach geschah, daran habe ich keine Erinnerung mehr.
Він падав майже вертикально вниз, люди кричали, наче божевільні.
Später sind so Erinnerungsfetzen wiedergekommen, denn sie war nicht mehr da.
Аж раптом я вивалилася з літака.
Ich war völlig allein in meiner Sitzbank.
Я летіла в повітрі на своєму сидінні, здавалося, я покинула літак, але насправді це він покинув мене.
Und ich trudelte durch die Luft weiter und dann in einem Sturm. Ich hatte aber offensichtlich keine Zeit, Angst zu empfinden, weil ich dann in Ohnmacht gefallen bin.
В ту мить уже було зрозуміло, що сталося, але, мабуть, я не встигла злякатися, бо знепритомніла.
Юліана прийшла до тями в пасажирському кріслі на землі. Озирнувшись, вона розуміє, що нікого поруч немає. Щоб залишитися в живих, їй потрібно вибиратися звідси.
Ich konnte zunächst gar nicht richtig sehen.
Спочатку не могла нічого розгледіти.
Mein eines Auge, das linke, war vollkommen zugeschwollen und durch das andere konnte ich nur wie durch so einen schmalen Schlitz schauen.
Ліве око набрякло так, що я дивилася крізь ось таку вузьку щілину. Окуляри загубилися, лишився тільки один черевик.
Und dann wurde mir so schwarz vor Augen, dass ich mich wieder hinlegen musste.
На мені була тоненька сукня, дуже коротка, як носили в ті часи.
Die Gehirnerschütterung musste sehr, sehr stark gewesen sein.
Я підвелася і знову впала на коліна. В очах потемніло так, що довелося знову лягти.
Nach einer Weile gelang es mir wieder, mich aufzurichten. Und dabei entdeckte ich die Verletzungen, die ich davongetragen hatte.
Струс мозку, вочевидь, був дуже, дуже сильним. За деякий час я знову спромоглася встати і тоді побачила свої травми.
Mein Schlüsselbein, mein rechtes, war gebrochen, der Knochen hatte sich übereinander geschoben, stach aber nicht aus dem Fleisch heraus.
Права ключиця була зламана, кістки змістилися одна на одну, але не стирчали з плоті. Боляче зовсім не було.
Schmerzte überhaupt nicht.
Also ich spürte, dass überhaupt niemand um mich war.
Відчула, що навколо нікого немає, і подумала, де моя мама, її треба шукати.
Und ich dachte, wo ist meine Mutter? Ich muss meine Mutter suchen.
І я почала рухатися, стояти могла тільки на чотирьох кінцівках, тому повзла і кликала її.
Und ich machte mich dann, so wie ich wieder einigermaßen aufstehen konnte, auf allen Vieren krabbeln in die Baumwipfel und bemerkte, dass nirgends Äste abgebrochen waren.
Я глянула вгору на верхівки дерев і побачила, що ніде не було відламаних гілок, ліс був наче недоторканий.
Der Wald war vollkommen unberührt. Rings um mich herum nirgends ein Anzeichen von diesem Absturz.
Навколо не було жодних слідів мого падіння чи катастрофи, абсолютно нічого.
Keine Spur einer Absturzschneise, nichts. Sie muss wie ein Geschoss heruntergekommen sein.
Лише за 4 дні я знайшла сидіння з трьома мерцями.
Darauf hatten drei Frauen gesessen, die wahrscheinlich sofort tot waren.
Там сиділи три жінки, яких, ймовірно, ще живими увігнало в землю.
Sie steckten in die Erde gebohrt, mit den Füßen nach oben.
Їхні ноги стирчали догори.
Das Einzige, was mich wirklich beunruhigte, war, ich hatte hier am Arm eine Wunde.
Мене дійсно турбувало це рана на руці. Там мухи відклали яйця.
Dort hatten Fleischfliegen ihre Eier abgelegt und die Maden waren inzwischen ins Fleisch hinein,
Опариші вже вгризлись в плоть і роз'їли велику дірку. Я могла трохи повернути руку і зазирнути всередину.
hatten sich ins Fleisch hineingefressen und ein tiefes Loch gearbeitet.
Вони влізли десь на сантиметр вглиб. Я бачила цих опаришів, як вони глибоко рухалися всередині.
Wenn ich den Arm so verdrehte, konnte ich hineinschauen. Ich dachte, ich würde vielleicht eine Blutvergiftung kriegen oder den Arm dann.
Це вже було дуже тривожно. Я думала, що в мене буде сепсис, чи мені відріжуть руку.
Юліана народилася в Перу, в сім'ї німецьких емігрантів. Її мати Марія, орнітолог, вивчала птахів. Батько Ганс Вільгельм Кепке – біолог. Вони заснували біосферну станцію в Пукальпе, Перу, на початку 60-х років минулого століття. З дитинства батьки брали свою доньку в ліс. Джунглі Амазонії не були для неї дивиною.
Anfangs am Chebonia hörte und sah ich die Suchflugzeuge über mir kreisen.
Спочатку я чула і бачила пошукові літаки. Вони кружляли наді мною, але за кілька днів я відчула, що пошукові роботи припинилися.
Doch nach ein paar Tagen hörte das auf und ich merkte, dass die Suche eingestellt worden war.
Стало зрозуміло, що я тепер сам на сам із собою і не можу більше розраховувати на допомогу.
Mir war bewusst, dass ich jetzt völlig auf mich gestellt war, dass ich keine Hilfe mehr von außen zu erwarten hatte.
Звісно, це лише посилило відчуття самотності та покинутості.
Витривалість і тверезий розум Юліана успадкувала від свого батька. У 1947 році він жив у Німеччині. Написав листа до Ліми: «Я біолог, хочу у вас працювати». За рік прийшла відповідь: «Приїжджайте». Він пішки з Німеччини дістався до Перу. Його шлях розтягнувся на 2 роки. Тільки Атлантику він перетнув у трюмі пароплава, на який пробрався потайки. Коли він таки дістався Ліми, там були здивовані його появою. Після 2 років скитань він нагадував аборигена. Батько Юліани був по-справжньому сміливий і відважний мандрівник.
Ich habe mir noch bei Tageslicht eine Stelle gesucht, wo ich Schutz im Rücken hatte, also einen kleinen Abhang oder einen dickeren Baumstamm, und habe mir ein paar große Blätter gesucht, mit denen ich mich bedecken konnte.
При денному світлі я шукала безпечні місця, щоб ніхто не підійшов ззаду. Невеличкий пагорб чи товстий пень, та вкривалася листям. Особливо тяжко було в бездощові ночі. Комарі поїдали мене, бо все, що було на мені, маленька й геть подерта літня сукня.
Besonders schlimm waren in den regenlosen Nächten die Mücken, sie haben mich geradezu aufgefressen. Ich habe überall Krokodile gesehen, meistens in Zweier- oder Dreiergruppen.
Бачила багато крокодилів, переважно по двоє чи троє. Коли наближалася до них, вони стрибали з берега у воду прямо на мене.
Wenn ich auf sie zukam, kamen sie dann noch auf mich zu, von beiden Seiten ins Wasser stürzten.
Зазвичай люди в паніці тікають від них до лісу, але я залишалася.
An seichten Stellen habe ich immer einen Stecken dabei gehabt, um vor mir her zu tasten.
На мілині я завжди мала з собою палицю, тому що в річці ще живуть скати, особливо в болотистих ділянках.
An seichten Stellen habe ich immer einen Stecken dabei gehabt, um vor mir her zu tasten.
В амазонському лісі на сотні кілометрів ні душі. Пройти по лісу пішки ви не зможете. Щільність зарослів така, що вам навіть мачете не допоможе. В амазонському лісі річка – це дорога, тільки там можна пересуватися. Але спочатку її потрібно знайти.
Das war natürlich dumm, ich hätte ihn mitnehmen sollen, aber in dem Moment habe ich natürlich auch nicht damit gerechnet, dass ich so lange unterwegs sein würde nachher.
Я почула якийсь звук. Це було щось таке, наче завжди присутнє в свідомості, але непомітне. Він ставав дедалі голоснішим і наповнював мою голову.
Während ich dort suchte, war plötzlich ein anderes Geräusch da.
Це було булькотіння, вода, тихеньке таке крап-крап.
Es drang ein Geräusch in mein Bewusstsein, das immer schon existiert hatte, das ich aber irgendwie noch nicht wahrgenommen hatte.
Я пішла за звуком і знайшла невелике джерело. Крапля за краплею стікали в маленьку ямку на камінь.
Und in dem Moment wusste ich, ich wusste es mit absoluter Klarheit, dass ich diesem Wasser folgen musste, um herauszukommen aus diesem Wald.
В ту мить я збагнула, я знала це точно, треба йти за течією води, щоб вийти з цього лісу. Будь-хто інший, мабуть, залишився би на місці аварії, чекав би на допомогу, але мені було абсолютно зрозуміло, що це не має сенсу.
Jeder andere hätte wahrscheinlich an der Absturzstelle verharrt und auf Hilfe gewartet. Aber mir war vollkommen klar, dass es keinen Zweck hat.
І я пішла за цим потоком, бо знала, ця дрібна річечка впаде у більшу, а я колись знайду допомогу.
Ich bin diesem Riesenteich gefolgt und wusste, das kleine Wasser fließt in ein größeres.
Батько Юліани розповідав їй, якщо ти заблукаєш в лісі, єдине, що може тебе врятувати, це річка. Знайдеш її, і там, можливо, будуть люди.
Das Einzige, was ich an der Absturzstelle gefunden habe, waren eine Tüte Bonbons, die ich später mitnahm.
Єдине, що я знайшла на місці аварії – пакет цукерок. Я пізніше взяла його з собою. Ще я знайшла штолен, різновид різдвяного кексу, який зазвичай їдять на Різдво в Перу.
Und außerdem entdeckte ich noch einen Stollen, einen Weihnachtsstollen, so einen hohen, Panettone-artigen, der hier in Peru üblich ist.
Він був геть мокрий і брудний.
Er war vollkommen durchweicht und mit Schlamm durchsetzt. Ich versuchte, ein Stück zu essen, aber er schmeckte so scheußlich, dass ich ihn liegen ließ.
Я спробувала відкусити шматочок, але він був настільки огидний, що я залишила його. Це, звісно, було нерозумно, варто було взяти його з собою, але в ту мить я не могла подумати, що ще довго йтиму сама.
Es war natürlich dumm, ich hätte ihn mitnehmen sollen, aber in dem Moment habe ich natürlich auch nicht damit gerechnet, dass ich so lange unterwegs sein würde nachher. Ich war ganz apathisch, hatte zwar kein Hungergefühl, aber ich wusste, ich muss etwas essen, sonst sterbe ich innerhalb kürzester Zeit.
Апатія оповила мене повністю, хоча я не відчувала голоду, але розуміла, щось з'їсти треба, інакше я дуже скоро помру.
Um mich herum saßen überall Frösche, diese Färbefrösche.
Навколо мене сиділи ось ці кольорові жаби. Я знала, що вони отруйні, але все одно хотіла їх з'їсти.
Ich wusste, diese Tiere sind giftig, trotzdem wollte ich sie essen. Mein Geist war schon etwas vernebelt.
Розум був затьмарений, я намагалася будь-якою ціною зловити бодай одну з них.
Ich versuchte unter allen Umständen, die Tiere zu fangen. Es war wie Hohn, einer saß so nah vor meinem Gesicht, doch ich war zu schwach.
Вони наче сміялися з мене, сиділи прямо перед обличчям, але я була надто слабка, щоб їх ловити.
Normalerweise bringen sie einen nicht um, aber in meinem geschwächten Zustand hätte es tödlich ausgesehen.
Im Laufe der Tage meine Apathie immer mehr.
З кожним днем апатія лише посилювалася. Іноді я просто дрейфувала річкою та ні про що не думала.
Zeitweilig ließ ich mich einfach nur im Fluss treiben, dachte überhaupt nichts mehr.
Мабуть, була у якомусь трансі.
Ich muss in einer Art Trance. So entgehe ich es mir auch, dass ich immer wieder nachließ durch die Rufe bestimmter Vögel.
Одного разу я почула, і здалося, що це кури. Там, мабуть, є люди, подумала я, і почала голосно та схвильовано гукати іспанською мовою.
Ich hörte etwas und ich dachte plötzlich, das ist das Gackern von Hühnern, dort müssen Leute sein.
Є тут хто? А це був птах, якого я раніше знала та впізнавала, але в той момент подумала, що чую курчат.
Und ich schrie, Hay alguien aquí? Ganz laut und aufgeregt. Und wenn ich das dann feststellte, dass es nicht gestimmt hatte, war ich von Mal zu Mal verzweifelter.
Це було наче насмішка долі. Щоразу, коли я усвідомлювала, що помилилася, впадала у ще більший відчай, але знову і знову дурила себе надіями.
Und trotzdem habe ich mich immer wieder dadurch narren lassen. Am 10. Tag dann
Надвечір 10-го дня я лягла спати на піщаному березі.
ließ ich mich abends auf einem Sandbank zum Schlafen nieder.
Тоді я вже дуже ослабла, озирнулася, нічого не побачила та заснула.
Ich war schon sehr schwach geworden inzwischen. Blickte um mich her, sah nichts weiter und döste so halb ein.
Там було щось, що я мала би побачити, але у своєму напівпритомному стані я нічого не помітила.
Dort war etwas, was ich hätte sehen müssen, aber ich habe es nicht gesehen in meinem Halbwachzustand.
Раптом, мабуть, я отямилася, тому що переді мною лежав човен.
Plötzlich muss ich irgendwie wieder richtig zu mir gekommen sein und ich saß direkt.
Я ще подумала, це не може бути правдою, це галюцинація.
Ich bin langsam hingegangen, berührte das Boot und es war Wirklichkeit.
Повільно підійшла, торкнулася човна і в ту мить прокинулася, тому що він був реальним.
In dem Moment war ich hellwach natürlich, schaute um mich, wo sind die Menschen dazu?
Я озирнулася, подумавши, що десь мають бути люди, але нічого не було.
Es war aber niemand dort. Ich entdeckte am Ufer einen kleinen, dünnen Pfad, den ich vorher auch nicht gesehen hatte.
Натомість я знайшла маленьку стежинку, якою теж раніше не помічала.
Und es waren Stufen in die Erde gehauen, etwa 3 Meter war der Hang dort hoch.
В землі були видовбані східці, а схил близько 3 метрів заввишки.
Ich versuchte hochzukommen, doch ich war bereits so schwach, dass es mir nicht gelang, nicht einmal auf allen Vieren diese kleine Art zu bewältigen.
Я спробувала піднятися, але була вже настільки слабкою, що не могла подолати цю відстань навіть повзучи.
Und es hat wahrscheinlich Stunden gedauert.
Мабуть, минули години, але зрештою я це зробила.
Schließlich hatte ich es geschafft und dort oben war ein kleines Dach, wo der Außenbordmotor mit einer Plastikplane abgedeckt lag.
Там був маленький дах, під ним лежав підвісний мотор, вкритий пластиком. Я там лягла і переночувала.
Dort ließ ich mich nieder und fand Unterschlupf für die Nacht.
На 11-й день Юліану знайшли місцеві жителі. Їй пощастило, бо саме к цьому місцю люди приходили раз в 2 тижні. Якщо б вона затрималась на день чи не помітила б човен, ця історія закінчилася б для неї некрологом.
Ich war sehr schwach, lag halb bewusstlos in dieser kleinen Hütte, die ich gefunden hatte, und plötzlich hörte ich Stimmen, die aus dem Wald kamen.
Я була дуже слабкою у напівпритомному стані, лежала в цій маленькій хатинці. Раптом почула голоси, вони долинали з лісу.
Ich habe es nicht glauben können zuerst.
Спочатку я не могла повірити, а потім відчула неймовірне полегшення, ніби в цей момент до мене підійшов янгол.
Und dann habe ich ein Gefühl grenzenloser Erleichterung gehabt. Der Erste, der ich gesehen habe, das war er.
Коли стало відомо, що у авіатрощі є врятована, влада Перу розпочала рятувальну операцію. Живих не знайшли, були знайдені декілька неушкоджених тіл пасажирів літака. Можливо, вони були ще живі після падіння, але, не дочекавшись допомоги, загинули. Отже, неповнолітня дівчина, підліток, 11 днів провела в диких джунглях. І вибачте, ну, вона не мала надії когось зустріти серед людей. Там не чекали якісь там бутерброди, якісь там паливні заправні комплекси чи якісь, вибачте, кафешки. Вона там не бачила нічого, окрім, як колись казав Черчилль, поту, крові і сліз. Вона 5 днів плила, ще 6 днів карабкалася вздовж річки. Це просто, ну, якісь нереальні речі, які навіть якщо ти захочеш повторити, не зможеш. Це треба, знаєте, опинитися в той час в тих обставинах, в яких опинилася Юліана. І або вижити, або загинути. І тому ця історія вчить одному: ніколи не здавайся, завжди шукай вихід.